Добрий день, друзі! Це відео я назвав "Таємниця білого мішка". Це, <laughs> звичайно, жарт, але я вам розкажу одну історію. У мене є сарай, і там є маленькі дверцята, а є отакі ось здорові дверцята, двері. І буває, от мені треба зібрати яйця у курей, і я відчиняю ці двері, а кури вибігають в подвір'я. У мене там. І тоді їх тяжко ловити. Я думав над тим, як зробити так, щоб вони не вибігали, що його придумати. І одного разу я побачив, що кури бояться білого мішка. І я такий собі лайф, лайфхак зробив. Коли я заходжу в сарай, перед себе я витягую білий мішок. І тоді кури лякаються, розбігаються. Я собі спокійно заходжу, закриваю за собою двері і збираю яйця. І потім знову е, беру мішок, ним відганяю курей і виходжу так само. І так я <laughs> знайшов спосіб, щоб кури не вибігали з сараю під час того, як мені треба зайти. Може, це відео, звичайно, жартівливе, але для когось може стати в нагоді. Я бажаю всім мирного неба, здоров'я і всього-всього доброго і хорошого. До нових зустрічей!